З двадцять п'ятого березня по п'ятнадцяте квітня в Коростенській центральній міській бібліотеці триває виставка картин «Березневий вернісаж» коростенської художниці Катерини Лисової. На урочисте відкриття зібралось багато гостей, адже Катерина Лисова не лише художник, а й професійний журналіст, яка працювала в редакціях газет, на телебаченні, свого часу і у Верховній Раді України. З дві тисячі дев'ятого року Катерина Григорівна регулярно влаштовує персональні виставки, бо не уявляє свого життя без живопису.
Та, яка я сьогодні є, це я завдячую своїм батькам і дідам, пращурам. Від батька я маю цілеспрямований, сильний характер зі стержнем. Від мами, мама дала мені творчий поштовх, поштовх. Бабуся навчила мене молитися Богу. От, а від діда Прокопа я прийня... він мені передав свій талант, здібності до малювання. Ну, а то, що я, ось ви бачите, я дуже основний напрямок, це пейзажі, натюрморти. Я виросла, кохалася серед квітів, тому що мама в мене була агрономом, садівником, і наша ділянка, наш сад втопав у квітах, трояндах. І з дитинства я всотувала в себе цю красу.
Приємно відзначити, що відкриття виставки зібрало багато поціновувачів таланту Катерини Лисової. Бо кожна картина художниці – це пісня любові до рідного краю, до його історії, до його легенд, до його національного колориту.
Я пишаюсь тим, що от в нашій територіальній міській громаді є такі люди. Люди визначають місто. Катерина Григорівна – це особистість. Ми зараз, до речі, готуємо там на цю сесію її нагороду, орден сам високий за заслуги перед містом, готується для... Це я вже так наперед розказую, але вона цього заслуговує. Тому цей день, день народження і наступні там дні, роки, хай Бог дає тобі доброго здоров'я. І отам, коли він тебе поцілував, оцей талант писати такі гарні картини, хай воно продовжиться. Це для всіх, це для людей.
Вітаючи Катерину Григорівну із ювілеєм та відкриттям виставки, присутні наголошували, що вона має талант зображати буденні та знайомі речі так, що глядачам здається, ніби бачать їх уперше.
От кожна картина це, це дійсно такий шедевр, безпосередність, от, як би сказати, те, що надихає і дає, ну, велику радість для, для всіх нас.
Дякую. І... Дякую. Я...
І в мене таке враження, що Бог поцілував ту землю, на якій ви народилися.
Що напевно.
От, і він, як це, подарував вам дві стихії, щоб ви володіла і словом, і пензлем.
І ви з цим абсолютно справляєтесь.
Сьогодні діапазон творчості художниці включає сюжетні композиції, пейзажі та натюрморти. На виставці представлені понад тридцять картин, це переважно нові роботи. Як розповіла сама Катерина Григорівна, нині її картини знаходяться в зібраннях поціновувачів її мистецтва в п'ятнадцяти країнах світу. Слід наголосити, що багато своїх полотен вона дарує друзям та знайомим.
За дорученням Володимира Юрійовича він попросив мене подякувати вам за ваші картини, які прикрашають його будинок, за вашу творчість, за ваш позитив, за вашу позитивну енергію.
Шикарно. Дякую.
І бажаємо вам міцного здоров'я, щоб ви залишалися завжди такою чарівною, гарною, позитивною жінкою.
Не знаю. Дуже дякую, Тонечка. Дуже дякую. Такий цікавий подарунок.
Багато теплих слів було сказано на адресу нашої талановитої землячки. Варто наголосити, що Катерина Григорівна не просто художниця, а й благодійниця. А завдяки продажу своїх картин вона підтримує хворих діток та Збройні сили України. Мистецтво твориться серцем. Писати картини руками не можна, лише серцем, що б'ється в грудях, переконана Катерина Лисова. Тож прагне для себе творчого зростання, бо має ще багато творчих планів.
Мені хочеться тільки творчого зростання, тому що коли людина перестає зростати в творчому плані, на тому вона вже закінчується як митець-творець. Межі для досконалості немає і хочеться, але для цього треба багато сил і здоров'я, натхнення і бажання в мене є, нуртує все. Дай Боже, щоб мене Господь підтримав, і все ще буде.
Як часто відвідуючи художні виставки, купуючи мистецькі твори, ми задумуємось, як усе народжується, чому саме так виглядає, що живило і надихало автора, що стоїть за побаченим нами кінцевим результатом. Поглядаючи на картини Катерини Григорівни, люди говорять, вона живе з пензлем в руках і ніжністю в серці. Виставка робіт художниці в Центральній міській бібліотеці триватиме до п'ятнадцятого квітня. Обов'язково завітайте і погляньте на створену красу руками нашої землячки.